Продовжую свій цикл виведення татуажу очей і заодно оновлю собі бровки. Точніше, Іра оновить, а я полежу.
Показую, як виглядають брови до цього. Останній раз зробила рік тому, без корекції, і отак виглядають очі.
Тут в Коннектикуті, хоч і небагато українців, але все одно є свої. Райончик цей називається Newbritainct. Здається, приймаю ще в Мілфорді, але Newbritainct мені ближче. Запам'ятайте мене такою, бо наступні дні я буду ходити бровастиком.
В кінці відео покажу вам результат, який уже був через місяць після того, як відбулася процедура. А поки що слідкуємо за процесом. Мені в цілому не боляче, звичайно ж, це робота голкою і є певні відчуття, але для мого рівня болю це доволі терпимо. Як то кажуть, на вкус і цвіт, але мені найбільше подобаються ці брови відразу після процедури. Показую, красуюся і йдемо робити, точніше виводити очі татуажі, які я набивала ще в Україні.
Так, а тепер ми щойно ще зняли з мене ці очі мої. <laughs> Ну, поки що ще не видно. Зараз воно все трошки отече. І я буду броваста і глазаста.
Ненадовго.
Ну, ненадовго. Зато потім восстанавливаем мою натуральну красоту. Ну, десь восстанавливаем, десь набиваємо щось новеньке.
При виведенні татуажу із очей зазвичай присутній певний набряк на повіках, оскільки там дуже ніжна шкіра, але це ненадовго. А ось так виглядають мої брови через 30 днів. Результат на очах не сильно видно, бо я нафарбована, але в цілому я задоволена.